Нині в Україні, а особливо на Сумщині, справжній бум створення молодіжних рад. Шосткинська громада не стала винятком. У березні розпорядженням міського голови Миколи Ноги з'явилась вона і у нашому місті.
Таким чином, у нас в місті дві молодіжні ради, які працюють напрямки реалізації молодіжної політики. Зараз молодіжна рада працює над складанням плану роботи, з плану співпраці, а також працюють над написанням проєкту.
Це консультативно-дорадчий орган, який утворено при виконавчому комітеті Шосткинської міської ради із представників молоді для консультування, розробки та реалізації молодіжної політики на місцях.
У них дуже відповідальна місія. Вони зараз створюють бренд молодіжної ради Шосткинської громади на подальші роки наступним каденціям. Наша молодіжна рада створена згідно положенню, не було ніяких порушень. За цим слідкували як Сумська обласна молодіжна рада, так і Всеукраїнська асоціація молодіжних рад. Обрано 10 молодих людей до молодіжної ради.
Нещодавно відбулись вибори голови молодіжної ради у Шостці. Нею стала Катерина Бойко, студентка Шосткинського інституту Сумського державного університету. Вона говорить, що з моменту створення ради розпочалась активна робота. Зокрема, окрему увагу приділяють аналітичним дослідженням, аби зрозуміти, чого найбільше нині потребує молодь громади.
Ми будемо запитувати у школярів та студентів, чого не вистачає у нашій громаді і що вони хочуть змінити. Після результатів цього дослідження ми зможемо зробити висновок, щоб надалі зробити якийсь результат. За допомогою того, що наразі ми активно співпрацюємо з владою, у нас є така можливість.
Активна молодь міста вже подала заявки на конкурс проєктів та займається активним розвитком своїх соцмереж. Нещодавно у них з'явився ютуб-канал, де транслюється кожне засідання молодіжної ради.
За такий невеликий проміжок часу ми вже почали працювати та спільно співпрацюємо з Сумською обласною молодіжною радою та з молодіжним центром «Шум». Разом з ним ми написали вже два проекти на розвиток, навчання та фізичний як розвиток молоді.
Недавно нас запросили на форум «Молодіжна єдність» разом з СумДУ, де ми познайомились з дуже цікавими людьми, активною молоддю, яка ініціювала свої досягнення. Також для гарного функціонування нашої молодіжної ради ми розділилися на підрозділи, а саме це адвокаційний, комунікаційний та медійний підрозділи. Також зараз ми активно розвиваємо свої соцмережі, це Інстаграм, Фейсбук, і недавно ми почали вести Ютуб, де ми транслюємо наші засідання.
Крім цього, молодіжна рада готує документи на вступ в Українську асоціацію молодіжних рад.
Це велика сім'я, до якої ми дуже хочемо потрапити та розвивати молодіжну політику в ньому.
Молодіжна рада наділена значним обсягом функцій і прав та може конструктивно лобіювати розробку молодіжної політики та вирішення питань громади. Це своєрідний інструмент молодіжного голосу, який дає можливість почути молодих людей.
Молодіжна рада у Шостці – це про можливості молоді, це про їх досягнення, це про їх роботу, свободу у слові та у їх діях.